В Херсоні зараз дуже важко. Херсон рвуть, бомбить сня і хоче перетворити життя в Херсоні на справжнє пекло. І тому той, хто не просто живе тут, а реалізує гуманітарні проекти, які підтримують Збройні сили, які підтримують мирних мешканців Херсона, це ті люди справжні герої.
Ми як назвали себе Херсон незламний, і як назвали цей хліб незламний херсонський, цей хліб називають хліб Порошенка.
Пройшов рік, як ми поставили це обладнання, і за цей рік, за нашою інформацією, в Херсоні не відкрило жодної нової пекарні. І як би важко не було, ми привеземо ще генератори, ми привеземо ще фільтра для води, ми привеземо все, що потрібно, але ця енергія, яка допомагає людям нашої херсонської команди Європейської солідарності і справи громад, це є понад усе.
Просто хочу подякувати. Дівчата навіть мене сьогодні здивували, і хлопці, і таку красу хліб і прикрасили, і спекли. Дякую.
Це є найсмачніший хліб, який я їв в своєму житті. І я хочу подякувати всіх членів нашої херсонської команди справи громад Європейської солідарності за те, що вони не просто випікають хліб, а вони долають ті численні перешкоди і забезпечують хлібом наших воїнів, забезпечують хлібом малозабезпечених і були тими, хто перший привіз цей хліб.